У Подільському районному суді продовжують розглядати відеодокази у справі колишнього керівника театру імені Марка Кропивницького Сергія Корнієнка. Його підозрюють у вимаганні хабаря 3400 доларів США за влаштування чоловіка в театр для ухилення від призову. Затримали Сергія Корнієнка торік у березні. За 2 дні суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави 242 тисячі гривень. 18 березня він вийшов зі слідчого ізолятора, розповів прокурор Андрій Проценко.
Ми вже переглянули відео, де була йому передана $1000 аванса, і ще залишилося 2400, і у подальшому на наступних там відеозаписах буде передача іншої суми до 2400 доларів. Вони там в кафе обговорюють подальше його працевлаштування і, як наслідок, подальше його бронювання від мобілізації до Збройних сил.
Зі слів прокурора, відеозаписи стосуються зустрічі директора театру та його співрозмовника 24 лютого минулого року. Співрозмовника не видно. На прихованому записі звук розмови перебиває музика у кафе.
А в тебе в самого є оця бронь?
Ні, нема. Зараз пацани, зараз, ну, бронь на одобрення лежить, понял? 2 тижні закончилась бронь, да. І починається, да.
Дуже переживаєш? А в них що вона не проходить?
А?
Що вона в них не проходить? Вони ж
Вони, ну, не затвердили, от, три інстанції, дві затвердили, одна не затвердила, ще лежить.
це держава, це наша чи в Києві?
Да. Генштаб, ні, наша.
Наша?
Генштаб, типа, пройшов, щось там пройшов.
На засіданнях будуть слухати весь об'єм записів на прохання захисту.
Обвинувачений, звісно, не знав, що його записують. Так як ми сьогодні почали продовжувати перегляд відеозапису з 23 хвилини, на початку зустрічі вони обговорюють про те, що йому, Корнієнку, потрібно буде відвідати військкомат для того, щоб там уладити певні питання і зробити для нашого заявника. Оперативні працівники складають до протокола стенограму. І в стенограмі там фактично вже надрукований текст.
За словами прокурора, у разі доведення провини за статтею про отримання неправомірної вигоди підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Сергій Корнієнко з обвинуваченням не згоден. З його слів, зі свідком зустрівся після робочого дня.
Я хочу зрозуміти, де там вимагання, про що ми говорили, тому що ні про які гроші я ніколи, ні про які суми я ніколи не говорив, ну, не називав, я клянусь про це. Я ділюся з ним ідеями про театр, як я буду розвивати, ділюся з ним якби особистими якимось речами, про режисера, який в мене вдома на той час жив. Вітає таке в воздухі слово, як бронь. І в цьому відео я По-моєму, чітко сказав, що це не від мене залежить взагалі. Це зустріч, коли він приїхав з Карпат.
Нині Сергій Корнієнко у театрі імені Марка Кропивницького не працює. Чим саме займається, відповів так.
Я займаюся професією, трошки важче, але займаюся професією. Якби. Змінилися трошки пріоритети, але мені здається, в правильну пользу. Ми там з ним говоримо, що війна, яка відбувається, вона, ну як сказати, неізбіжна для всіх. Допомагаю армії зараз, проводжу збори.
Суддя Світлана Льон оголосила перерву. Наступне засідання відбудеться 3 лютого. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.